Вітаю, пане Олексіє.
Доброго дня.
Які з держорганів можуть бути замішані в цій такій, так би мовити, оборудці, і яка роль комусь там належала?
Взагалі процес приватизації чи управління конфіскованими і арештованими активами координує АРМА. Це агентство спеціально було створене як частина великої антикорупційної реформи для цієї мети. Але, як показує практика, з самого початку її створення вже роками вона є неефективною. Більше того, вона сама, це агентство, задіяне в різних оборудках. Це ж не перший вже скандал, який ми, народні депутати, піднімаємо в рамках АРМи. Наш антикорупційний комітет, наприклад, координує взагалі реформу цієї агенції. І ми якраз брали участь в розробці закону, який змінив деякі правила. Ми наполягли на перезавантаженні керівництва, але, як бачимо, і це навіть не допомогло. Тому основна відповідальність за агентством управління конфіскованими активами. Проте є ще багато питань до Бюро економічної безпеки, тому що ці сховища аміаку, які знаходились в Одесі, становили техногенну небезпеку для регіону. І після того, як їх почали обстрілювати росіяни, Бюро економічної безпеки дуже повільно вирішувало це питання, повільно передавало, фактично 5 місяців знадобилось їм, щоб передати ці активи вже на продаж. А потім АРМА ще півроку їх продавала. Ну, продавала, як ви вже правильно сказали, непрозоро, зі збитками для держави.
А як можна відшкодувати ці збитки?
Неможливо їх вже ніяк відшкодувати, тому що в чому була проблема? Давайте просто, щоб наші глядачі розуміли. Є ринок аміаку, він використовується для добрив, для різних процесів. Це був контрабандний російський аміак, який держава могла продати і отримати певну виручку. Але так як ти не можеш продати таку величезну партію, там більше 40 тисяч тонн за раз, то його потрібно було зберігати десь. В результаті його передали на зберігання Одеському припортовому заводу. Там його стиснули, закачали в сховище. Це все були певні витрати держави, ну бо це державне підприємство. А в результаті при продажі потрібно було закласти в ціну цього товару ці витрати держави на зберігання. Ну, плюс, відповідно, що податки, там, мито і податок на прибуток, ой, точніше, ПДВ. Але АРМА не заклала цю ціну, і майданчик, який продавав, не заклали в цю ціну ці витрати. Чому? Тому що вони вважали, що ці витрати будуть окремо сплачені. Ну, типу, покупець, наприклад, за собівартістю купить аміак, а потім він сплатить за воду, потім він сплатить мито, податки. Але в результаті нічого не було сплачено і не мало сплачувати згідно закону. Тобто з самого початку це була афера. Вони знали, ну, вони не могли не знати, або це халатність, що покупець не зобов'язаний оплачувати за воду зберігання. Його цю ціну, цю вартість зберігання потрібно було одразу закласти в ціну аміаку, а не продавати його по собівартості. От в цьому була суть, ну, цієї, там, не знаю, афера, це хай суд доводить там і слідство, але, ну, цієї недбалості чи цієї проблеми. От в цьому була суть.
Ну, я, чесно кажучи, вперше чую про ось цей майданчик Придністров'я 2021, але те, що Prozorro не використовували, це є правопорушення і до чого от реально зараз призвели оці торги?
Да, це дуже цікавий майданчик. Не, до речі, не Придністров'я, а Придніпров'я. Всі путають, тому що я думаю, що цей майданчик не викликає позитивних емоцій, відповідно, ми його плутаємо з Придністров'ям. Це компанія стара, вона була перейменована, якби no-name компанія, нікому не відома. Чому вона? Да, ми теж задавали на тимчасовій комісії, на слідчій комісії це питання. Виявляється, що АРМА, це агентство з управління і продажу активів, проводило певний внутрішній конкурс, як вони це називають. Вони нібито запропонували різним таким майданчикам, типу Prozorro, взяти участь в конкурсі, але вони прописали такі умови, що вони нікого не задовільняли. Ну, знову ж таки, за словами АРМи, це ми ще будемо перевіряти. Ну, наприклад, вони прописали, що майданчик має за свої кошти замовляти експертизу якості товару, що майданчик у певних випадках має зберігати за власний кошт той товар, який він продає, або там якісь транспортні витрати робити. Більшість майданчиків не...
Пане Олексія, ви на зв'язку? Перепрошую за технічні незручності. Нагадаю, ми спілкувалися. Пане Олексію, ви повернулися?
Да, я повернувся, ви мене бачите?
Так, можемо продовжити. Але ми вас не бачимо.
Та я бачу, що... Одну секунду. Ну, давайте. Давайте, ви чуєте мене? Давайте я продовжу так.
Да, чуємо. Так, давайте.
Да, так от, вони виставили ці вимоги. О. Ці вимоги виставили, які не задовільняли переважну більшість майданчиків. І в результаті вони кажуть, ну було всього два, які погодились на такі умови, і відповідно вони на власний розсуд вибрали цих двох, це Придністров'я 1. Ну тобто все вказує на те, що з самого початку було так дійсно, так цей конкурс проходив, щоб там була саме ця компанія. Ну, в нас такі є підозри, ми хочемо їх перевірити, ми хочемо, щоб правоохоронні органи теж це перевірили. Але це стандартна модель.
Ну, ще ж проблема в чому, що є прогалина в регуляторних актах, навіть не в законах, а в постанові Кабінету міністрів, який дозволяє майданчику самостійно вибирати експертів, які оцінюють якість і вартість товару. В результаті калій, наприклад, був оцінений в 2 рази нижче за ринкову вартість. І коли ти якісь претензії пред'являєш майданчику, він каже, так в нас от результати незалежної експертизи, і там написано, да, ця ціна. Причому ми читали його, там немає обґрунтування, чому нижче в 2 рази ринковий, просто якась ціна. Ну, так не має бути. Ціну, експертизу має замовляти державний орган, щонайменше, а не майданчик. Будемо це все виправляти.
А якщо дивитися на те, що от наш орган, він буде підпорядковуватися уряду і таким чином буде реалізовувати саме конфісковані російські активи, то тоді відбудові Україні взагалі нічого ж доброго, світитися не буде. Але у цьому випадку що збираєтеся робити ви, аби убезпечити від такого майбутнього?
Я вам скажу, що зараз взагалі на повному серйозі обговорюється питання про ліквідацію цього агентства АРМА. Тому що за багато років з моменту його створення вже змінилось там декілька керівництв повністю, вже були зміни до закону і постійно вилазять ці проблеми, воно неефективно, воно корумповане. І зараз депутати реально обговорюють, щоб передати ці повноваження на інші органи. Ну, можливо, я не знаю, ну, зараз немає конкретного рішення, чи воно буде ліквідовано, але те, що буде дуже кардинально змінені правила його роботи, так, щоб оці всі можливості волюнтаристських дій, ну, вибору там на власний розсуд майданчиків там, чи відмова від оцінки, от це все ми виправимо.